Привіт усім, мене звати Ярослава і це новий випуск «Дівчини у подкасті». Це вже п'ятнадцятий епізод першого сезону, друга його частина. Друзі, дякую, що підписуєтеся на мене, що слухаєте. Для тих, хто робить це вперше, розповім, що цей подкаст виходить кожного четверга. Також в мене є телеграм-канал «Дівчина у подкасті» з анонсами нових випусків і різними цікавими новинами. Підписуйтеся, будь ласка, якщо ще цього не зробили. Сьогодні я хочу порадити книгу старого доброго Ю Несбе. В нього є відома книга «Сніговик», я думаю, ви чули. Так ось наступна книжка із цієї серії називається «Леопард». Вона так само гостросюжетна, з неочікуваними поворотами. Хто вбивця вгадати неможливо, яскраві й моторошні описи вже з перших сторінок. В норвезькому Осло з особливою жорстокістю вбито кількох жінок. Убивця нелюд, він як леопард підкрадається до жертви і завдає смертельного удару. У поліції немає жодних версій і підозрюваних. Дуже затягує і легко читається. Назву залишу в описі до випуску. І ще на цьому тижні у Гонконгу сталася моторошна історія із вбивством супермоделі. Я дуже зацікавилася цією історією. Якщо не чули, то подивіться. Родина екс-чоловіка її розчленувала, а частини тіла викинула, деякі поклала до холодильника. Слідчі також знайшли фарш у каструлі, але не доведено поки, чи належить він людині. Там цікаві подробиці цього вбивства, тому рекомендую почитати, можна навіть у Вікіпедії, вже є сторінка до цієї справи. А сьогодні я розповім про маніяка із Нової Каховки, що в Херсонській області. Розповідь може вас шокувати, я проти будь-якого насилля і його засуджую. Історія виключно для ознайомлення із тим, що відбувалося у двохтисячних в тихому українському місті. Нова Каховка відома нам завдяки Таврійським іграм, які проходили в місті на початку двохтисячних. В місто приїжджали на кораблях по Дніпру різні зірки. Вони, до речі, так і жили на воді і під час фестивалю. Пам'ятаєте цей сингл?
Таврійські ігри, о-о-о.
Що ж, в нас не музичний подкаст, а кримінальний, тому переходжу безпосередньо до кривавої сторінки історії цього міста. За дев'ять місяців, проведених у в'язниці, він тричі мав намір звести рахунки із життям. Якось він намагався перерізати собі сонну артерію шматочком пластикової пляшки. Його доставили до міської лікарні.
Медики повернули пацієнта до життя. Знаючи, що ув'язнений схильний до суїциду, керівництво Новокаховського ізолятора тимчасового тримання ввело для нього особливий режим. Володимира Довгого взагалі прив'язували в камері до стільця, щоб він до суду не міг здійснити черговий суїцид. Тому він цілими днями сидів пристебнутим, позбавленим можливості навіть поворухнутися. Маніяк був дуже небезпечний, і те, що він вчинив, було крижаним душем для міліції. Звичайна родина лікарів. Батько і мати виховують сина, живуть у Новій Каховці. Маленький Володимир – примірний школяр. Мама пишалася грамотами, якими сина нагороджували за спортивні успіхи, і завжди поважала його інтереси. У технікумі хлопець нічим особливим не вирізнявся. Батьки сподівалися, що в армії він розуму набереться. Але після військової служби Володимир два роки поспіль вступав до медичного інституту, але так і не став студентом. Влаштувався на завод робітником. Часто батьки жартували, що син без диплома заробляє більше, ніж вони. Невдовзі Володимир одружився, в нього народилася дитина, дівчинка. Жили вони всі разом, але молодь між собою не ладнала. І це дуже сильно засмучувало його батьків. А коли син із невісткою таки розлучилися, мама Володимира сильно здала і постаріла років на десять. Сусіди говорили, що за два роки шлюбу у Володимира взагалі відпало бажання мати сімейне життя. Звичайно, жінки не зникли з життя двадцятип'ятирічного чоловіка, але слово «одруження» буквально виводило його із себе. Зрушення в психіці в нього відбулися після смерті матері, яку він любив найбільше у світі. А його мама, до речі, була дуже вправний кулінар, чудово готувала, в тому числі власні консерви. Там у Новій Каховці взагалі дуже розвинене консервування, причому не лише овочів, а й м'яса, риби. Благодатний край, повно живності, Дніпро, недалеко моря. І все це, мабуть, наклало свій відбиток на психіку Володимира. А коли мама померла, то весь звичний світ довкола нього змінився і стався психологічний надлом. Позначилося це і на його інтимних здібностях, причому лише психологічно, фізіологічно він був здоровий. Але нібито за кожної зустрічі з будь-якою дівчиною, якщо справа доходила до інтиму, Володимир зазнавав фіаско. Після смерті мами і розлучення життя у хлопця ставало все важчим. Роботи не було, доводилося їздити велосипедом по сорок кілометрів на поля, щоб заробити. Там до темряви він працював буквально за їжу, а коли приїжджав додому, то напивався в компанії чергової повії.
Влаштувався санітаром в морг і вдарився в кулінарію. Завод, де він працював, закрили, тож він почав багато консервувати. І всі банки підписував. Знаєте, як люблять помічати банки з написами «Варення дві тисячі двадцятого року» чи «Огірки дві тисячі двадцять першого». Взагалі, я, наприклад, люблю консервацію, особливо помідори в томаті, там вишневе варення. З нього виходить дуже смачний тертий пиріг. Ну, мабуть, в кримінальному подкасті не дуже доречно про любов до консервації розповідати, зважаючи, що закатував у банки герой цього випуску. Про його пристрасть до консервації багато хто знав, і коли у місті відстрілювали собак, дуже шкода, що ця практика була поширена в наших містах. До речі, класно, що, от, наприклад, котів у нас почали не лише стерилізувати, а ще й визнавати частиною екосистеми міст. У Києві точно знаю, що вони визнані частиною екосистеми, і без них місто могло б потерпати від мишей та щурів. Так ось, коли у Новій Каховці вбивали тварин, то дзвонили Володимиру, казали «приїдь, забери», і він їхав, забирав і потім консервував. Іноді робив багато закруток про запас. Це жахливо. Мабуть, цей маніяк навіть перевершить злочини Анатолія Онопрієнка в моєму антирейтингу мерзотників. Той просто вривався в будинки і вбивав невинних людей. Батько казав, що син чудовий кулінар, якось пригостив його незвичайною м'ясною стравою. Батькові сподобалося, запропонував йому вгадати, що це було. І що ж ви думаєте? Це був борсук. Хвалився, що ходить на полювання, робив це у плавнях біля Дніпра. З батьком вони ходили навіть разом і чудово проводили час, а під час одного із полювань маніяк зізнався. Тоді він пригощав його не м'ясом борсука, а собачатиною. Відтоді батько не обідав у сина. Консервувати і їсти собак його переконала нова співмешканка Ольга. Далі розповідь колишнього слідчого Олександра.
Странности начали происходить, когда в районе, где он проживал, исчезли все собаки. Перед тем, как начать убивать, он фактически убил и съел всех дворовых собак, а потом начал есть уже и домашних собак, которые там оставались без присмотра.
Співмешканка була хвора на туберкульоз, і вона переконала Володимира, що від нього можна вилікуватися собачим жиром. Як згодом з'ясується, вони навіть вбили службову вівчарку і з'їли її. Перших людей вони вбили разом. Все почалося з того, що Довгий пообіцяв Мельник вбивати. Мельник – це її прізвище. Він пообіцяв їй вбивати усіх, хто ображатиме жінку. А одного вечора Ольга привела додому дівчину і сказала своєму співмешканцю, що її треба вбити. Вбивали вони її разом. Ольга вдарила першою.
Список регулярно поповнювався. При цьому в банки потрапляли жінки, яких ніхто не шукатиме. Повії, наркоманки, дівчата, які приїхали у місто шукати щастя. Але потім Ольга врешті померла від туберкульозу. Все ж таки народний метод не спрацював, тому не займайтеся самолікуванням, а йдіть до лікаря. Чорний гумор. Як пізніше розповідав злочинець, смак людського м'яса йому нагадує баранину. Ось що пригадує про перше вбивство людини.
Ну, как, сердце там, наверное, там удар двести было. Первый раз же, ему страшно все. Ну, я случайно просто его встретил.
За словами Володимира, з повіями було простіше, ніж з іншими жінками. Від них немає вимог, критики та оцінювання, а за копійку вони були готові багато на що. Якось він зарізав одного нічного метелика, потім дійшов до висновку, що ці вбиті жінки зовсім не потрібні нікому, пошуку трупів не буде. Всі вбивства відбувалися в квартирі, на кухні, звичайним невеликим кухонним ножем. Цей ніж був не призначений для позбавлення життя людини, тому маніяк ще кілька годин дивився, як дівчата помирають. Потім затягував дівчину у ванну, з його слів, ще говорив з нею, наносив періодично ще удари, теми для розмов обирав різні, він був комунікабельним. Одну він вбив, бо в нього зник велосипед, іншу, бо вкрала нібито дезодорант. У ванні він потім розчленовував їх топором і ножем і закатував у банки. Всі жертви були гостями його квартири, їм не було де жити. І от вони в нього там кочували.
Он расчленял, там, готовил, употреблял в пищу, а то, что не пошло в пищу, останки, кости, череп он то закапывал в лесу, то выбрасывал. Но в основном, в основном он выбрасывал с плотины ГЭСа или возле ГЭСа в Днепр.
Зі свідчень затриманого, обережно далі моторошні свідчення, мушу попередити, добре відокремлювалося від шкіри зварене м'ясо. Сало виходило смачне. Я розрізав його на маленькі шматочки. Голову я варив, щоб потім не спливало в річці. Так би й тривало свято людожера, якби не випадковість. Останньою гостею Володимира стала Ірина. Вона мала бути одинадцятою жертвою, ще однією банкою тушонки. Підходила вона канібалу за всіма параметрами. Приймала наркотики, працювала повією, тобто про неї не сумував би ніхто. сорокадворічний вбивця у страшний вечір зарізав при Ірині свого товариша по чарці, начальника кладовища. Останнім місцем роботи Володимира був цвинтар, де він копав могили. Володимир, як зазвичай, відтягнув тіло у ванну, звідти почулися звуки пилки.
Потім покликав дівчину, яка завмерла у шоці за столом, і наказав замити на підлозі кров. Взяв велику каструлю, кинув голову свого директора, шматки тіла і поставив варитися. Ви ще тут? Поки юшка людожера доходила до кондиції, монстр обійняв шоковану жінку і почав дивитися по телевізору з нею кіно. Години через півтори він відкрив каструлю, відрізав шматочок м'яса, скуштував і сказав: «Ще жорстке, треба трохи почекати». Потім витягнув голову, поставив на блюдо, спилив ножівкою верхівку і почав ласувати мізками. І тут дівчина знепритомніла. Слідчі знайшли навіть рецепт, за яким він готував страви.
Снимал эти мягкие ткани, раскалывал череп, и мозг — это был деликатес.
Взагалі, маніяк казав, що м'ясо чоловіків йому не подобається, що жіноче смачніше.
Я попробовал кусочек такой, мне не понравился вообще. Мужик невкусный.
Останки вбитого чоловіка він поклав біля дверей вітальні, збирався позбутися від них глибокої ночі. Голову він викинув у річку, а решту закопав біля гаражів. Ірина не стала чекати на повернення Володимира, поки він приховував останки. Жінка заховалася у сусідів і з жахом згадувала те, що сталося. Наступного дня Ірина пішла до міліції. Співробітники відділу боротьби з організованою злочинністю вийшли на вбивцю. Нагрянули у квартиру Володимира, коли він уже встиг замести сліди злочину. Відварений череп жертви, як я вже казала, він викинув у Дніпро, водолази дістали доказ. А вуха, кисті рук, стопи ніг він згодував собакам. Втім, опору чоловік не чинив. Якось пізно ввечері, згадувала сусідка Володимира, перелякана дівчина просила її сховати. Казала, що Володимир хотів її вбити. Іншим разом від нього тікав закривавлений чоловік. Жінка неодноразово відмивала кров на майданчику четвертого поверху, але не розуміла, що відбувається в сусідній квартирі. Дізнавшись, втратила сон. Уявіть, улітку двері були навстіж, і в нього теж так від спеки рятувалися, і він міг будь-якої хвилини зайти і пригощав би сусідкою своїх друзів. По залишкам крові вдалося з'ясувати, що вона належить кільком дівчатам, які зникли. Слідчі їздили по селах і шукали родичів, у них брали зразки крові, аби підтвердити версію. Примітно, що рештки дівчат не вдалося відшукати.
Слідчі опиралися лише на показання самого маніяка, дівчину, яка заявила у міліцію, та ось цю знайдену кров, ну і череп чоловіка, який виловили з Дніпра. Консервація не змогла стати речдоком. Ось що тоді розповідали у бюро судово-медичної експертизи. Ми не змогли встановити, м'ясо якого походження знаходиться в консервах, оскільки перед закладанням у скляні банки воно зазнавало термічної обробки, адже за високих температурних режимів м'язова тканина розкладається, йде денатурація білків, руйнуються антигени, тому неможливо визначити, що перед нами насправді – м'ясо людини чи тварини. Затриманий, до речі, добре пам'ятав, хто де закатаний. Це Люба, а тут Валя, казав. За його словами, три банки тушонки виходили з однієї людини. Одну із жінок він змушував робити із цього м'яса пельмені, а коли вона дістала його своїм кашлем, вбив і зробив холодець. Але страва йому не сподобалася, бо жінка була занадто худа. Найгірше те, що вбитих жінок ніхто не шукав. Відомий український криміналіст Юрій Ірхін, який в ті роки мав справу із багатьма маніяками, вважає, що цей все ж таки мав шизофренію. Канібала мучила хвороблива пристрасть і бажання володіти іншими. Канібали стверджують, що, поїдаючи свою жертву, вони роблять її частиною себе, тим самим зберігаючи її для себе. У дві тисячі п'ятому році Херсонська судово-медична психіатрична експертиза визнала сорокадворічного новокаховського маніяка осудною людиною, яка повною мірою зобов'язана відповідати за скоєне. Слідство свою роботу закінчило, матеріали кримінальної справи, за якою доведено вбивство десяти осіб та замах на вбивство ще двох, мали вирушати на розгляд до Херсонського обласного суду. Такого поняття, як канібалізм, до речі, в українському законодавстві немає. Звинувачення, швидше за все, виносилося б за статтею «Вбивство за обтяжливих обставин». Цей судовий процес, що обіцяв бути гучним, так і не відбувся. Вбивця до суду не дожив, він помер від серцевого нападу у камері восени дві тисячі п'ятого року, буквально напередодні слухань. Справу списали до архіву. Себе каховський людожер називав санітаром суспільства і не приховував скоєне. У квартирі злочинця знайшли сто чотирнадцять банок з шерстю, рештками кісток і м'ясом. Примітно, що з серцем проблем він ніколи не відчував, якщо ви розумієте, про що я.
Мої суб'єктивні висновки. Ну це треш. Мене обурює, дивує і шокує в цій історії все. Поки мати була жива, він іще якось тримався, а коли батько овдовів, одружився і залишив його одного, той різко покотився на дно. У квартиру зачастили вокзальні повії, гучні компанії пиячили до ранку. Нові наречені не викликали симпатії мешканців будинку, а коли раптово зникали, сусіди тільки раділи, тобто поводилися так, ніби в них вуха позакладало. Слідчі навіть не змогли нічого пред'явити Володимиру. Тіла забрала вода, а дослідження вмісту консервації на той час було неможливо зробити. Ну, в цій історії питань до батьків, як це зазвичай буває, в мене майже немає. Вони ним займалися, проводили час, підтримували його. Але є велике питання до сусідів. Ну, якщо їх дратували гулянки, можна було б викликати міліцію, а не просто змивати кров зі сходового майданчику. Вибачте, але він варив людей і тварин, мав би бути запах, він затягував цих тварин додому. Якщо, якщо людина садист по відношенню до тварин, то незабаром він почне кидатися на людей. Скоріш за все, сусіди вибрали тактику «я не я і хата не моя», тому нехай вбиває, але хай це робить не в моїй квартирі. Ну і, звісно, сам маніяк. На вигляд в нього типаж доброго, порядного, ерудованого чоловіка, який любить готувати їсти, як і всі його так звані колеги, називав себе санітаром суспільства. Я зазвичай записую подкасти ввечері, коли вже темно на вулиці, а в кімнаті ввімкнена єдина лампа. Цей вирішила записати вдень і, сподіваюся, це не вплине на його атмосферність. Якщо ви дослухали цей подкаст до кінця, то вітаю вас, ви маєте стійку психіку. Якщо перемотували якісь частини, теж молодці, розумію, бо таке сходу важко витримати. Втім, це тру крайм подкаст, тут може бути різне. Дякую, що слухаєте. Якщо вам не вистачає цікавих новин із кримінального світу, підписуйтеся на мій телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Час від часу там з'являються навіть милі новини про котиків. Посилання в описі до випуску. Що ж, а наступний випуск, як завжди, за тиждень. Почуємося!